Бойовики і надалі імітують процес відведення важкого озброєння. Ігноруючи мінські угоди, бандити активно укріплюються поблизу Щастя, Станиці Луганської, Маріуполя, Авдіївки, Пісків та Докучаєвська. Також, за інформацією українського штабу, триває інтенсивне перевезення техніки та артилерійських боєприпасів через Дебальцівський залізничний вузол. При цьому терористи поповнюють склад озброєння у районі Донецька.
До Дебальцево прибуло десять САУ, п'ять БТРів Б Т Р вісімдесят, дев'ять танків Т шістдесят чотири, п'ять Б М П два і одна Б М П один. Також противник проводить заходи бойової підготовки. За оперативною інформацією, в районі міста Луганська ведуться практичні стрільби стрілецької зброї, мінометів, артилерійських систем на двох обладнаних полігонах.
Напередодні поблизу селища Широкиного практично весь день тривав бій. Атакуючи українські позиції, терористи навіть використали гради, які, як відомо, заборонені мінськими угодами. Попри це, усі спроби штурму наші військові відбили. При цьому Національна гвардія знищила ворожий танк, підірвала склад боєприпасів та знищила кілька бойовиків. А тим часом в інтернеті з'явилося відео, на якому найманці з Росії хизуються сучасними краєвидами Дебальцевого.
Здравствуйте. Мы приехали к вам в гости.
Дебальцево.
Ну-ну-ну.
пятнадцатый год.
Мы от Дебальцева оставили одно ебацево.
Ай-яй-яй. Ну. И, и чё вы сейчас здесь делаете?
Что мы делаем?
Ну, сейчас, да.
Мы готовимся к наступлению.
За даними штабу А Т О, російські спецслужби намагаються взяти під контроль усі бандформування на Донбасі. Кремлівські куратори проводять інструктаж та тренують найманців, готуючи їх до поновлення бойових дій. Водночас бойовики відмовляються виконувати вказівки московського керівництва.
На окуповану територію Донецької області з Російської Федерації в'їхала значна кількість співробітників Ф С Б для проведення зачисток в лавах бойовиків, які не підпорядковуються незаконному збройному формуванню Д Н Р. Аналогічна ситуація на окупованій частині Луганщини.
Минулої доби в зоні А Т О зафіксовано одинадцять ворожих безпілотників. До повітряної розвідки російські терористи навіть залучали літак Су двадцять чотири М Р. Його зафіксували у повітряному просторі Волгоградської, Ростовської областей та над Азовським морем. Крім цього, з боку противника триває активна радіоелектронна розвідка.